Доброго дня, друзі! Давайте розберемося з вами, що ж таке електронні петиції і навіщо вони в нашій громаді. Так от, електронна петиція – це форма колективного звернення громадян, яка подається через спеціальну електронну платформу онлайн. Електронна петиція дозволяє мешканцям територіальної громади ініціювати обговорення практично будь-якого питання в громаді на офіційному рівні. І ще раз наголошую, онлайн, що дуже зручно для мешканців, які працюють, навчаються чи захищають нашу батьківщину. Електронні петиції є інструментом прямої демократії, який спрощує взаємодію жителів громади із органами місцевого самоврядування. Чи потрібно впроваджувати електронні петиції в нашій громаді? Однозначно так. І дуже добре, що за майже півтора роки роботи на посаді заступниці селищного голови пані Сичова все ж спромоглась осилити це важливе питання. Однак встановлення необґрунтовано високого порогу голосів п'ятсот для розгляду петиції викликає здивування та обурення жителів громади. Для громади з населенням тридцять тисяч осіб така кількість є явно завищеною. Подібних показників немає в жодній іншій громаді. Достатньо звернути увагу на статистику на прикладі інших громад, щоб зрозуміти, що ухвалення цього рішення в такому вигляді – це чергове ігнорування реальних потреб жителів громади. Отож, звертаємось в чергове до очільника громади Олександра Миколайовича Барсука з проханням переглянути даний проект рішення, врахувати наведені вище дані та все ж зменшити кількість голосів для розгляду петиції із запропонованих в проєкті п'ятсот до максимум двохсот. Олександре Миколайовичу, врахування цього питання продемонструє вашу готовність чути жителів громади і співпрацювати задля розвитку нашої Великодимерської громади. Ви готові? До зустрічі на сесії місцевих депутатів. Впевнена, цього разу ви не будете закриватися від жителів Великодимерської громади.